Усе нове, добре забуте старе. У Черкасах відроджуються комісійні магазини. Криза змушує людей шукати додатковий заробіток, а підприємливі черкасці роблять на цьому бізнес. Так у місті за останні півроку кількість таких магазинів зросла у кілька разів. Тут продають одяг, взуття, меблі, побутову техніку. Сьогодні товар від населення приймають і вже звичні секонд-хенди. Попит породжує пропозицію. На що є попит у черкаських комісійках, дивіться у спеціальному репортажі далі.
Якщо у вашій шафі є одяг, який вам уже набрид або став замалий, якщо вам подарували новий електрочайник, а старий уже не потрібен, заробити на непотребі ви зможете, здавши речі до комісійного магазину. Коли три роки тому у родині Андрія народилася двійня і почали накопичуватися дитячі речі, він замислився про відкриття комісійного магазину. Ідея слушна, те, що вже не знадобиться у одній родині, ще послужить у іншій. Перші зароблять, другі зекономлять. Коли одяг доньки почав не вміщатися у шафу, Євгенія прийшла до комісійки. Більше року дівчина – постійний її клієнт. Спочатку збувати речі було легко. Коли популярність магазину зросла, товар почав затримуватися довше.
У меня маленький ребенок, и много вещей детских остается э, как бы ненужных мне, и некому их отдать. То почему бы не заработать на этом какие-то деньги, за которые можно купить новую обувь, даже если... Почему я говорю обувь? Потому что в обуви именно мы больше всего нуждаемся. Буквально недавно я купила ей кроссовки э, эковские, практически новые. Я их постирала, и не видно, что они были с комиссионки. За тридцать гривен.
Нині радянський досвід актуальний як ніколи. Півроку тому Андрій таки здійснив свій план і відкрив дитячу комісійку. Одяг, взуття, іграшки, візочки, ходунки – товару тут не бракує. Попит неабиякий, особливо на брендові речі, які не затримуються і на день. двадцять відсотків комісії і речам шукатимуть нового власника. З клієнтами укладають договір. Якщо товар не продасться, за зберігання доведеться сплатити магазину три відсотки від вартості товару. У іншій комісійці на реалізацію під дещо вищий відсоток приймають усе – меблі, техніку, посуд, велосипеди, книги, біжутерію.
Наценка наша двадцать пять — тридцать процентов в зависимости от того, насколько дешевый или дорогой товар. Э, Вещи принимаем выборочно, уже сейчас не все, по сезону одежда, обувь. То, что не одежда и не обувь, э, принимается вне зависимости от сезона. Э, Срок хранения от месяца до трех. Дальше может быть либо уценка, либо возврат товара.
Черкасці здебільшого несуть до магазину одяг та взуття, утім краще продаються побутові дрібнички. Покупці, особливо пенсіонери, задоволені, коли гаманець тонкий, товари, які були у використанні, просто знахідка.
Комісійні магазини завжди людей виручали, особливо зараз в таку скрутну годину.
Власник новоспеченої комісійки переконаний, цей бізнес актуальний тільки під час кризи.
Это временный бизнес.
То есть э, то к- количество, которое сейчас появляется, оно не останется ни в коем случае.
Та доки кризі кінця й краю не видно, щодня клієнтами комісійних магазинів стають сотні городян. Гонитву за дешевизною не спиняє навіть відсутність гарантії на товар.
Комісійні магазини підпадають під закон України про захист прав споживачів при тому, коли продавець з власної згоди дає гарантію на той товар, який він реалізовує. Тільки в тому випадку споживач може повернути товар або його вимагати, щоб його усунули, ремонт, зробили ремонт.
Щоб вигідно продати, виставивши адекватну ціну, клієнту комісійного магазину необхідно добре вивчити ринок, точно визначитися з терміном реалізації та відсотком комісії. Щоб покупка у комісійці була вдалою, треба знатися не лише на цінах, а й на модних тенденціях, ретельно оглядати річ та все ж вимагати на неї хоча б якусь гарантію. Ірина Гришко, Владислав Тягун, Юрій Підлісевич. Спеціально для ВІККА Новин.